Університет дуже цікаво поєднує технічні науки з соціальними науками. Таких деяких спеціальностей я навіть не зустрічала ніде, наприклад, як бізнес і IT. Також дуже багато комп'ютерних наук, інженерії.
Різної інженерії найбільше. Тут і комп'ютерна, і механічна, і електрична, і медична. От цікаво, тут є biomedical engineering.
Було цікаво бачити, що в цьому університеті також є психологія, і так само бізнес. От, тобто, знову ж таки, вони навіть про себе самі говорять, що вони максимально поєднують. Тобто є там технічні більш університети, є більш там бізнесові університети, а цей такий поєднує технології з соціальними науками і з бізнесом, і вважається першим університетом в підприємництві, в тому, що як університет співпрацює з індустрією і наскільки студенти швидко знаходять роботу і далі продовжують свою кар'єру.